А сьогодні у нас барботується пшениця. Це на вітграс. 20 кг. Уявіть собі, тут 20 кг пшениці. Ми замочуємо стільки через день. Замовлень на цей сік дуже багато. Люди оздоровлюються, всі задоволені результатом. Вітграс покращує роботу печінки, підвищує імунітет, знімає втому, додає енергії. Також він покращує настрій, працездатність завдяки вмісту хлорофілу та мікроелементам. Це дуже позитивно впливає на вашу нервову систему. Також він покращує чутливість до інсуліну. До речі, у кого цукровий діабет, напишіть нам обов'язково. Багато людей, які звернулися, вони залишились задоволені. Це must have при діабеті. Вітграс також володіє протипухлинними властивостями. Його використовують навіть при лікуванні раку. Відновлює рівень заліза в крові. Корисний при анемії. Він знімає запалення кишківника і всієї слизової оболонки, очищає кишечник. Він діє природнім шляхом, як м'яка щіточка. Покращує ліпідний обмін, тобто допомагає знизити рівень поганого холестерину і підвищує рівень хорошого холестерину. Також, друзі, важливо, вітграс не п'ють тиждень, не п'ють 2 тижні. Його потрібно пропити курсом від 1 до 3 місяців, це мінімум. Якщо у вас є супутні захворювання, прийом має тривати від півроку до року, без перепусків. На цей період ніякого алкоголю. І бажано виключити цукор і зменшити вживання борошняних виробів. Тоді обов'язково ви побачите зміни. При онкології четвертої стадії потрібно вживати 3 порції на день протягом 3 місяців. Потім 2 порції в день і згодом одна порція як підтримка. Тільки такий підхід дає результат. Я нікого не змушу відмовлятися від хіміотерапії чи традиційного лікування. Обов'язково радьтеся зі своїм лікарем, це дуже важливо. Але чесно скажу, що з мого досвіду більшість лікарів просто не знають про цей сік, а він реально працює. У мене є відгуки від людей, які завдяки регулярному вживанню вітграсу вийшли в ремісію. Вони пили за тією схемою, яку я рекомендую. 3 порції на день 3 місяці, потім 2 порції і далі одна. Я ні на чому не полягаю, остаточне рішення тільки за вами, але цей сік можна використовувати як додаткову натуральну підтримку разом із основним лікуванням. Це не заміна, це допомога організму. Я просто хочу, щоб ви знали, що такий сік є, і він справді може допомогти. Всім бажаю гарного вечора і будьте здорові!